Доброго дня, шановні студенти! Вітаю вас на курсі «Маркетинг». Ми з вами продовжуємо вивчати шосту тему. І зараз поговоримо про розробку цінової стратегії. Ціни на товар, послуги чи ідеї потрібно використовувати як засіб пристосування до умов ринку. Вдаючись до змін у прейскурантах, націнках, знижках та компенсаціях. Використання механізму цін визначається певною метою конкретного підприємства. Такою метою може бути мінімізація витрат, зростання попиту чи протистояння конкурентам. Розробка цінової стратегії здійснюється з огляду на низку чинників та елементів, що координують і об'єднують цілі та ресурси організації. Основними етапами процесу розробки маркетингової цінової стратегії компанії є такі. Перше – це оцінювання витрат. Другий – уточнення фінансових цілей. Третій – визначення потенційних покупців. І четвертий – уточнення маркетингових стратегій. П'ятий – визначення потенційних конкурентів. Ці перші п'ять етапів відносяться до блоку збирання вихідної інформації. Далі переходимо до блоку «Стратегічний аналіз», де містяться шостий етап – фінансовий аналіз, сьомий – сегментний аналіз ринку, восьмий – аналіз конкуренції, дев'ятий – оцінювання впливу державного регулювання. Якщо ми маємо всю інформацію за цими дев'ятьма блоками, то ми можемо сформувати останній, десятий етап, тобто перейти на рівень формування стратегії і визначити остаточну цінову стратегію. Зміст основних складових цінової стратегії показує, що в цій сфері необхідно застосувати спеціальну методологію, тобто сукупність загальних правил, принципів, методів, які дають змогу розробляти концепцію ціноутворення, керувати відповідними процесами і рівнем цін. Процедура розробки цінової стратегії передбачає нагромадження необхідної інформації, обсяг якої залежить від напрямів та масштабів діяльності компанії. Виділяють різні види цінових стратегій.
Ми з вами розглянемо тільки деякі. Перша – це політика низьких цін, яка застосовується для продукції з високою еластичністю попиту, тобто для, здебільшого для товарів чи послуг тривалого використання. Другий – це політика оптимального рівня цін, що застосовується, коли ціна встановлюється на такому рівні, який забезпечує максимальну різницю між загальними прибутками та витратами на виробництво, а також забезпечує максимальний збут продукції. Третій – це політика цінової сегментації і застосовується, коли ціни на однакову продукцію диференціюються на різних сегментах ринку. Там, де попит нееластичний, вводяться високі ціни. Там, де попит високоеластичний, ціни знижуються. Четверта – політика запланованого прибутку та низьких цін. Вона базується на стратегії зниження витрат, яка може призвести до звуження товарної номенклатури, переходу на випуск лише стандартних продуктів і скорочення модифікацій. Політика високих цін застосовується для продуктів з унікальними характеристиками і безпосередньо залежить від їх властивостей. Політика зняття вершків застосовується до нових продуктів і пов'язана з установленням максимально високої початкової ціни та її поступовим зниженням. Прикладом цієї політики є компанія Apple, яка на свій новий смартфон або інший гаджет встановлює високу ціну. Потім, через рік, ця ціна зменшується, тому що виходить новий, оновлений варіант. Далі, ще рік по тому, ціна знижується ще більше, таким собі каскадним методом. Цінова політика проникнення застосовується, якщо новий продукт не має надійного патентного захисту. Тому за високої конкуренції встановлюються доволі низькі ціни. Найчастіше вони є нижчими від цін конкурентів, за рахунок чого збільшується контингент споживачів. За цією політикою діють китайські промисловці і виробники. І остання цінова політика базується на знанні психології людей. Найчастіше такі методи застосовуються для продажу товарів, послуг чи ідей у престижних крамницях за підвищеними цінами.
На цьому ми завершуємо дане питання. І для кращого розуміння матеріалу спробуйте обґрунтовано відповісти на такі два питання. Перше. Чим відрізняється маркетингова цінова стратегія від маркетингової цінової політики? Друге. Які види маркетингових цінових стратегій ви знаєте? Дякую за увагу і до зустрічі!